Капітель – це літера, що виглядає як велика, але за розміром дорівнює малій. Так і наша команда. Ми починаємо з малого, але працюємо з масштабними ідеями натхненно і пристрасно як професіонали. Роботу над нашою концепцією редизайну ми почали з проєктування інформаційної архітектури. Нашою ціллю було зменшити кількість пунктів головного меню, щоб навігацію сайтом. Тому ми поєднали деякі сторінки у логічні групи, наприклад, всі сторінки, що стосуються цін на шрифти. Ми визначили загальний каркас для сайту, що включає хедер, зону для локальної навігації та фільтрації зліва, зону основного контенту справа і футер. Глобальна навігація незмінна на всьому сайті, а наповнення блоків локальної навігації та контенту залежить від сторінки. Наша концепція редизайну – це мінімалізм та фокус на шрифтах. У кольоровій палітрі ми використали нейтральні кольори для більшості елементів інтерфейсу, блакитно-зелені відтінки для елементів налаштування та вибору, та зберегли помаранчевий колір бренда, застосував його в логотипі, а також кнопках ключової дії. А ще ми додали невеличкі акценти у вигляді українських символів. Ми ретельно пропрацювали дві головні сторінки сайту, а саме каталог шрифтів та сторінку шрифта.
Почнемо зі сторінки каталога. Сторінку каталога ми поділили на три функціональних блоки: це фільтри, панель налаштувань і результати пошуку та фільтрації, тобто картки шрифтів. Ми впорядкували фільтри, спираючись на аналіз конкурентів та результати масового опитування. Основні три блоки фільтрів, популярні параметри, класифікація та теги, за замовчуванням розгорнуті. Фільтри виконані в одному стилі, мають єдину механіку роботи, і всю панель фільтрів можна згорнути, що збільшує простір для відображення шрифтів. У панелі налаштувань можна обрати стандартну фразу для демонстрації шрифту або ввести власний текст, змінити розмір шрифту, формат відображення, таблицею чи списком та увімкнути обкладинки. Шрифти можна сортувати за популярністю, алфавітом чи іншими параметрами. Картка шрифта створена з фокусом на самому шрифті. На картках, окрім демонстрації самого шрифта, є додаткова інформація про нього та можливість додати в обране. Основна дія, як завантажити або додати в кошик, десктоп-версії з'являється по ховеру. Тепер перейдемо до сторінки шрифта.
Сторінка шрифта складається з двох блоків – бокова панель з локальною навігацією та зона контенту. Бокову панель з локальною навігацією ми розмістили зліва на сторінці. Вона залишається статичною під час скролу. Ми вирішили розмістити основну інформацію про шрифт саме в бокову панель, бо це дозволяє зосередити увагу користувачів на контенті. Локальна навігація дозволяє швидко перемикатись між розділами сторінки, такими як накреслення, гліфи та ліцензії.
Вся інформація про шрифт представлена у форматі LongRead. На основі аналізу конкурентів та користувацьких інтерв'ю ми передбачили такі секції. Перша секція – це накреслення. Тут зібрані всі доступні нариси шрифта. Кожен нарис окремо можна додати до кошика або зберегти до власної колекції. У випадку, якщо шрифт безкоштовний, його можна одразу завантажити. Наступна секція – прев'ю шрифта. Це блок з ілюстраціями від шрифтярів. Зображення допомагають створити атмосферу, передати характер. Секція про шрифт – це короткий опис та основні теги, що його характеризують. Наступний блок пропонує комбінації шрифтів і допомагає знайти гармонійні поєднання з поточним шрифтом. Далі секція з ліцензіями, яка дає можливість швидкого ознайомлення, де можна цей шрифт використати, а також за потреби переглянути та завантажити файл ліцензійної угоди. Секція з гліфами дозволяє впевнитись у наявності потрібного символа та детально його вивчити. І останній блок покликаний зробити Rentafont не просто маркетплейсом для продажу шрифтів, а також спільнотою, де колеги та однодумці зможуть ділитись ідеями і показувати свої приклади дизайнів.
А тепер перейдемо до найцікавішого. Щоб показати, як працює наш прототип, розглянемо сценарій пошуку шрифта. Уявімо, що ми хочемо знайти всі шрифти із засічками. Для цього ми обираємо фільтр, фільтр і вуаля, отримуємо результати. Цікаво, а чи є шрифт із засічками в піксельному стилі? Ну, як ви бачите, на жаль, такого шрифта нема, тож система повідомляє нас про це ось таким екраном. Прибираємо даний фільтр і спробуємо знайти всі шрифти Дмитра Растворцева. Бачимо. Ну що ж, нам найбільше сподобався шрифт Реп'ях, тож відкриваємо його сторінку і переглядаємо стилі. Стилі чудові, все підходить. Цікаво, а чи можемо ми використовувати цей шрифт на веб-сайтах? Давайте дізнаємось це у секції ліцензії. Так, бачимо, супер, шрифт можна використовувати на веб-сайтах. Він нам підходить, тому додаємо шрифт у корзину. Ось все так швидко та просто. Також ми створили адаптивну версію, оскільки сорок сім відсотків користувачів Rentafont заходять на сайт саме із мобільних пристроїв. Тепер шрифти зручно шукати та обирати на будь-якому екрані. Ми реалізували темну тему, щоб зробити користування платформою комфортним у різних умовах. Вона зменшує навантаження на очі та додає сучасного вигляду інтерфейсу. Дуже дякуємо за увагу. Це була команда «Капітель».